Доброго ранку! Діти, скажіть, а яка сьогодні погода? Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонце зігрітій вологій землі. Яке тепло ллється у вікна? Куди поспішають люди? Що вони будуть робити? Діти, послухайте твір Наталі Забіли «Ясочина грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки, а в того гарбуз смачний насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожовеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку і буряків, і моркви, те і те. Ой і буде ж Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж в усіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, і цілує дітвору.
Діти, як називається твір Наталі Забіли? Про кого йдеться у творі? Кого побачила Яся? Що робили діти? Що Яся теж захотіла зробити? Хто їй допомагав? Що Яся хотіла посадити? Які будуть у Ясі грядки? Яка робота була у дітей? А зараз давайте з вами уважно розглянемо малюнки і скажемо, яка саме праця виконується дорослими навесні. Молодці, діти, ви трішки відпочили, а тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Що де росте?». Я вам буду показувати малюнки із зображенням овоча або фрукта. А ви повинні назвати, що це, і сказати, де воно росте. Ось, наприклад, що це? Це яблуко. І воно росте в саду на дереві. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Наше заняття закінчене. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!